Вітаю вас в ефірі Мій Житомир ТВ. Як завжди, найактуальніші та найцікавіші теми підіймаємо в рамках цілої України та Житомирщини. Сьогодні будемо говорити про генетичний код кожного з нас, кожного українця, про вишиванку, про День вишиванки, який відбудеться от буквально на днях. Залишайтеся з нами, дізнаєтесь коли. В гостях у нас сьогодні Віталій Сівко, голова громадської організації «21 покоління». Дякую, що знайшли час, що завітали.
Доброго вечора, дякую вам.
А також Ольга Ракович, голова учнівської ради професійно-технічних закладів області. Також дякую, що знайшли час.
Доброго дня.
Сьогодні будемо говорити про вишиванку. У нас 16 травня о 16 годині в місті Житомирі відбудеться просто феєричне велике свято для кожного з нас, де організатори свята запрошують вдягти вишиванку та прийти з таким великим парадом вишиванок. Правильно я розумію, Віталій? Розкажіть, будь ласка, докладніше, що це буде відбуватись, що очікують наші житомиряни, що очікує 16 травня?
Майже правильно. Щиро вам дякую сьогодні за зустріч, бути присутнім на каналі СК1 і поділитися з тим, що ми плануємо на 14 травня в місті Житомирі. 14 травня відбудеться вже другий рік поспіль День української вишиванки в місті Житомирі. Ми його поширюємо цьогоріч вже на території всієї нашої області. Відповідно, були теж і звернення і до керівників міст, і до керівників районів. Я є членом колегії департаменту облдержадміністрації, департаменту молоді. І в березні місяці, коли проходила колегія, ми відповідну інформацію також довели до голів районних адміністрацій і міських голів.
Угу.
Тому сподіваємося, що ось цей захід, який ми проводимо в Житомирі, це буде такий своєрідний поштовх для того, щоб в містах і районах теж проходили дні вишиванки. А що чекає в сам день вишиванки житомирян? Ну, я думаю, що афішування ми впродовж останніх 2 місяців провели.
Ну, можливо, ще хтось не бачив чи не чув. Що ж буде? Розкажіть.
В нас планується, досить програма розширена. Будуть виступи і артистів, фіналісти відомих шоу, талант-шоу України, і виконавці Житомирщини. Ну, більш детально трішки розповість моя колега Ольга. Так.
Тоді прошу вибачення, трішки зачекаємо.
Так.
Я знаю, що це вже який рік поспіль проводиться День вишиванки в Житомирі.
В Житомирі другий рік поспіль.
Другий рік поспіль.
Так.
Про те, як проходив минулого року, ми маємо фотозвіт маленький. Зараз я прошу наших редакторів вивести на екран. Ми подивимося, зараз на екрані у нас буде фото. Розкажіть, що ми бачимо зараз?
В минулому році з самого ранку ми вирішили завітати в пологовий будинок, обласний перинатальний центр, де вітали батьків з новонародженими і дарували перші вишиті сорочечки. Сорочечки Вишивка ручна. На замовлення молодіжного активу розвитку 21-го покоління їх вишивали кращі майстри і Житомирської області, і наші партнери із Західної України. Далі в нас проходив сам захід в центрі міста, проходила концертна програма, участь брали і заклади освіти, і вищі навчальні заклади. Дуже гарні ходи були, варто зазначити, від університету Франка нашого державного. Тому, ну, ось в тому році
Я бачу так багато житомирян на Михайлівській, так, і духовенства,
голови студентських рад, так, духовенство. У нас формат, вже Олег Рогов, мій колега, був, зазначав під час ефірів і на обласному телебаченні, і під час прес-конференції те, що у нас лишається незмінний формат, ну, враховуючи те, що 21-е покоління організація і молодіжний актив розвитку, вони є соціально спрямованими організаціями, які не мають відношення ні до політичних сил, не мають якихось певних політичних амбіцій.
музичні колективи.
Тобто ми працюємо в соціальному спрямуванні. І дякуємо всім партнерам і всім, хто підтримує, долучається. Особливо в цьому році ми відчули дійсно таку серйозну, потужну підтримку і сприяння від і органів влади, обласна, міська адміністрація, і партнери, ті, хто допомагають.
Ну, ви в минулому році, наскільки я знайшла інформацію про те, що парад вишиванок в Україні взагалі започатковано з 2010 року. І тобто ви підхопили ідею і вирішили створити в Житомирі.
Я вас трішки поправлю. Сам захід, ідея проведення Дня української вишиванки, вона була започаткована у 2006 році в Рівному.
А ще раніше. Угу.
Тоді був встановлений перший рекорд. В одному місці зібралось близько 3,5 тисяч осіб у вишиванках. Згодом ми, коли впроваджували свої соціальні проекти із молоддю, яка проживає в Західній Україні, безпосередньо місто Чернівці, ми дізналися, що з 2008 року такий захід впроваджується вже там в місті. Спочатку є організатор Леся Воронюк, спочатку в університеті Чернівецький національний університет імені Федьковича були зорганізовані студенти, які прийшли у вишитих сорочках на пару, одна група.
Угу. Це в якому році?
Через рік, це 2008 рік був.
2008 рік, ще до такої, до масштабного такого початку патріотизму підняття після Майдану, що в той час то взагалі, я особисто пам'ятаю, я також люблю вишиванки, віночки, я вдягаю віночки, на мене люди просто дивилися такими величезними очима, ну типу, як це?
Так.
Це зараз це модно бути українцем, бути в вишиванці, бути в віночку дівчатам. Тоді вони молодці.
І що цікаво, на наступний рік, 2009 рік, вже захід проходив на площі. 2011 рік був встановлений ними рекорд 4,5 тисячі осіб в вишиванках. Ну і потім вже таке відбулося певне змагання між містами. І так, і Рівне все ж таки гіннесівський рекорд теж встановило в 2011 році.
Хто більше?
Було близько 6,5 тисяч осіб в вишиванках. Тобто ми не претендуємо на те, що Житомир буде певні рекорди Теж займати. Ми сподіваємося, що в першу чергу, ну, все ж таки ми оцінюємо всі заходи, які проходять в різних регіонах України, і є організатори, які по-різному ось відносяться до самого формату проведення заходу. В нас формат трішечки відрізняється від тих форматів, які проходять ось в тих містах, про які я говорив. Ну і сподіваємося, що те, що ми хочемо донести, те, що дійсно є, багато розмов було з приводу того, що є українською вишиванкою. Тому що 2 роки поспіль нам допомагає в проведенні заходу обласний центр народної творчості Юрій Павлович Кондратюк, майстер народної творчості і заслужений працівник культури України. Тобто в тому році були представлені роботи вишивальниць, майстрів творчості. В цьому році трішки буде теж розширена сама програма з приводу самих виставок, для того, щоб підростаюче покоління в першу чергу дізналися, що ж насправді є вишиванка. Тому що здебільшого ми бачимо, це модно, це класно, коли одягають безрукавки вишиті, але потрібно усвідомлювати, що вони, ну, вишиті звичайною машинкою, яка виготовлена десь за кордоном.
Залишайтеся на телеканалі СК1, ви дізнаєтесь, що ж таке справжня вишиванка, так?
Так.
Ми сьогодні дізнаємо, розкажемо нашим глядачам.
Так. Обов'язково.
Супер. Пані Ольга, до вас питання. Що ж все ж таки, ви принесли з собою, я бачу, вишивки, так?
Так,
Покажіть, розкажіть.
це маленькі вишиванки, які на 14 травня ми разом з організаторами свята і за підтримки Житомирської обласної державної адміністрації та Житомирської міської ради з міською головою Цимбалюк
Люба Володимирівна.
Люба Володимирівна.
Любов Володимирівною ми поїдемо в пологові будинки і будемо вітати новонароджених малят з першими їхніми вишиванками. Ці вишиванки вишиті вручну, все, і це була дуже кропітка робота, і мені дуже було приємно, що діти будуть відразу одягати новонароджені вишиванки, відразу такі перші.
Хто виготовляв, розкажіть.
Виготовляли і Львів, да, партнери були по області.
Партнери наші, так, з Львівської, Івано-Франківської області.
Тобто зі всієї країни будуть житомиряни ходити в вишиванках?
Ну так.
Львівська, Франківська, з Закарпаття привезені, так, виходить?
До речі, цьогоріч мою вишиванку, в якій я буду на День української вишиванки, вишили в Дніпропетровській області.
Підійдіть до Віталія, подивіться, яка вишиванка з Дніпропетровська приїхала в Житомир, будете на святі. До речі, про гіннесівський рекорд. Можливо, все ж таки встановимо цьогоріч, якщо житомиряни прийдуть великою кількістю людей.
Дай Бог, ми цьогоріч планували провести величезний парад в центрі міста, ну, враховуючи те, що це будній день, і перекривати центральні вулиці, то трішки так нереально. Тому поки що ще проводимо на вулиці Михайлівській цьогоріч, а далі, дай Бог, побачимо, яка буде активність. Сподіваємося, що
Ну, але вулиця Михайлівська у нас також велика, можливо, і <laughs> зможемо.
Спробуємо тоді.
Справа?
Матимемо надію.
Будемо пробувати.
Так, пані Ольга, розкажіть ще, будь ласка, про те, я знаю, що у вас є прям детальний план, так, що буде відбуватися у нас? Розкажіть трошечки детальніше.
Ну, так, можливо, можна і розповісти, я вважаю. Відразу після поїздки до пологових будинків почнеться і о 4-й годині святковий вже концерт ближче до цього часу. На вулиці Михайлівській, як сказав Віталій, відбудуться там і конкурси від молодіжного активу розвитку, і партнерів з гарними конкурсами.
Подарунками, так. З гарними подарунками.
Да, з гарними дуже подарунками. Партнером є організаторами «Я українець».
Так, магазин «Я українець». У нас буде, до речі, конкурс проходити на кращу чоловічу вишиванку, жіночу, дитячу, хлопчика, дівчинки і краща вишиванка з бісеру.
Угу.
Переможці будуть теж наші партнери сьогодні розкажуть під час ефіру про цей конкурс більш детальніше, так.
Угу. Залишайтеся на телеканалі СК1, дізнаєтесь детальніше.
І дуже хороші будуть подарунки. Буде у нас теж конкурс.
Буде конкурс «Мій герой України». От, дуже цікавий конкурс, але це ми залишимо трішки таким маленьким секретом.
Секрет, секрет.
Приходьте, дізнаєтесь.
Да, дуже цікавий конкурс. Також буде у спеціально відведеному місці буде створений фотозона, де будуть фотографи області фотографувати разом з проектом «Геометрія» Романом Котиковим та Святославом Шевченком. Будуть фотографувати житомирян, їхні сім'ї. І найкращі ці фото навіть сім'ї від навчальних закладів, можливо, робочі колективи, які прийдуть підтримати це свято, от, будуть розміщені на сіті-лайтах та білбордах нашого міста.
Угу. Навіть можете.
Тобто це буде дуже, дуже гарно і цікаво.
Ну, житомиряни, приходьте, тому що мало того, що купа подарунків, купа призів, то ще й на білборді будете висіти в Житомирі. Ну, супер, здорово. Здорово.
Да. Також під час свята діятимуть виставки кращих майстрів народної творчості області і вишивальниць аматорів, яких цьогоріч організаторами відібрано для участі цього свята. От, і найцікавішою буде програмою, це так як ми знаємо, що буде і Артем Кондратюк, переможець,
Голос України.
фіналіст телепроекту «Голос України» та переможець телепроекту «Співай як зірка». Також буде фіналіст проекту «X-Factor» Олександр Павлік. Буде дуже цікаво, це я дуже чекаю цієї зустрічі. Приїде до нас Ярослав Джусь та Шпилясті Кобзарі. Як всі знають, фіналісти телепроекту «Україна має талант» з гарною програмою. Ми дуже чекаємо їх. Ну, звичайно, Буде заслужена артистка України Ірина Шинкарук. От.
І колективи, кращі колективи області, до речі, я додам, будуть із Новоград-Волинщини, Баранівського району, Червоноармійський район. І трішки ще по виставці додам. Цьогоріч у нас близько 1,5 місяці пішло на формування списку тих, хто ж буде дійсно представляти свої роботи. Маю на увазі не майстрів творчості, а тих, хто є аматорами, але роботи їхні, ну, дійсно, вони є наближеними до якості тих робіт, хто є майстрами творчості. Тому більше 30 пропозицій ми отримали, трішечки менше половини включили до загального списку. Ось під час прес-конференції декілька днів тому у міській раді ми про це оприлюднили. Тому сподіваємося, що ті, хто завітає, почерпнуть для себе не лише якісь певні знання, а й, можливо, після нашого Дня української вишиванки, теж сьогодні наші партнери розкажуть про те, що має утворитися школа вишивання для тих, хто має бажання ось навчитися цієї справи.
Вишивці. Наскільки я ще знаю, ви плануєте проводити взагалі місяць української вишиванки.
Так.
Розкажіть детальніше, що це за...
З відповідним зверненням ми звернулися до керівників районів та міст для того, щоб у закладах, в першу чергу в закладах освіти, проходили тематичні уроки, щоб дітям розповідали і майстри творчості, і вчителі, знову ж таки, української мови, і літератури, тобто ті, хто і історії, ті, хто володіє цією інформацією, ті, хто може її донести до дітей. Тому, ну, сподіваємося, що та ініціатива, яку ми запропонували в райони та міста, ну, буде відповідний фотозвіт. Ми будемо розміщувати і на офіційному порталі молоді, і в нашій групі в соціальній мережі, тому можна буде серед засобів інформації будемо робити розсилку.
Угу. Ну так.
Також можна буде знайомитися із тим місяцем вишиванки. І, до речі, ми цьогоріч, в нас два таких лозунги є, меседжі. Перший – це «Vyshyvanka – наш генетичний код», а другий – «Одягайте вишиванку щодня, даруйте свято щодня». Тобто не лише в певний день в році. Наші колеги в Києві проводили прес-конференцію з ініціативою, щоб ініціювати на загальнодержавному рівні, і був ухвалений законопроект, і відповідний указ президента України підписаний з приводу того, щоб узаконити День української вишиванки. Ну, але я трішки згадував про певні... Хтось встановлює рекорд, хтось перебиває рекорд, хтось проводить в певну дату ближче до Дня Незалежності, комусь зручніше в травні проводити. Тобто ми вважаємо, що вишиванка, вона має бути, ось отець Богдан під час прес-конференції Правильно зазначив, що вишиванка то є об'єднавча складова нашої нації. А те, коли ми її одягаємо, сьогодні ми її одягаємо, ми її вранці одягнемо. День вишиванки, ми його проводимо другий рік поспіль в будній день. Чому в будній день? Я розумію, що в вихідний день можна запросити більшу кількість осіб, приїдуть і багато гостей з області, тобто люди будуть не зайняті, але сама ідея проведення Дня української вишиванки в будній день, ось саме на цих етапах, коли ми його проводимо, закладається будній день, тому що вранці, встаючи на роботу або йдучи на навчання, люди одягають свої вишиті сорочки, з гарним настроєм йдуть до своїх закладів, а потім приходять із родинами, зустрічаються і приходять на гарне свято, яке триватиме.
Таке запитання до вас. Якщо все ж таки це буде державне свято, можливо, це замінить такі радянські первомаї, які ще все ж таки люди там трошечки приходять, будуть всім Житомиром приходити?
Тут саме головне, щоб коли буде встановлене загальнодержавне свято День української вишиванки, щоб ось ті такі уречервлені підходи до формування і проведення самих заходів з такого формату, ну, ми розуміємо, що є по протоколу заходи проходять, так? Тому що я теж маю певне відношення, бо працював в обладміністрації 4 роки, а сьогоднішній день працюю в регіональний центр з інвестицій та розвитку. Тобто я теж маю відношення до проведення організації різних заходів. І як громадський діяч я трішки від ось тих таких моментів ми відходимо командою. Тому в першу чергу ось такі заходи, як День української вишиванки, він має гріти максимально душу і серце людини. Ось ми ось це намагаємось показувати. І дай Бог, ми будемо робити все, щоб 14 травня ось саме ось так і вийшло.
Приходьте, житомиряни, 14 травня, 16:00. Будемо гріти душу, серце, вигравати чудові подарунки та змагатися за те, аби наше фото розмістили на білборді. Ваше, точніше, фото. Дякую вам. У нас в гостях був Віталій Сівко, голова громадської організації «21 покоління», та Ольга Ракович, голова Учнівської ради професійно-технічних закладів області.
Дякую.
Залишайтеся на телеканалі СК1. Нас чекають нові гості, нові історії про те та нова інформація про те, як же буде відбуватись День вишиванки в Житомирі. Залишайтесь на телеканалі СК1.